Ну, тут те ж саме, саморізи де-не-де попробивали. Ось таких куча, ось саморіз теж. Цвяхів багато таких, які пробили просто. І вона ж должна була стікати конденсат, а він не потрапляє в кожну дірочку, випадає собі. Мембрана перетягнута. Ну, дуже сильно натягнута. Хлопці, мабуть, пристрелювали, другі натягували. Літом, коли жарить сонце, вона просто тріщить. Ото, що вона постійно в напрузі. Тут должно бути так легенько палець заходить повинен собі. Ну, таке мінімальне, там сантиметр, да. Просто без натяжки, коротше, должно бути. Тут я ще не розібрався, я так розумію, це вони для конденсата робили, щоб він сходив, але ще не бачив на горі, як покручені саморізи. Зараз попробую, не знаю, чи вийде, там, мабуть, сніг якийсь лежить, але перегляну. Ну, це така біда.